100 років з дня народження отця Олександра Легези вшанували в Мукачівській греко-католицькій єпархії. Розпочали літургією та конференцією в Ужгородській богословській академії імені блаженного Теодора Ромжі.
Місце, чому семінарії було це, тому що в 92-му році, коли зародилася ідея будівництва нового освітнього закладу семінарії, саме була велика трудність здобути територію. І через посередництво отця Олександра вдалося знайти цю територію в селі Минай, яка була виділена для Мукачівської єпархії під будівництво. Ну і тому це був такий акт подяки також отцю Олександру.
Отець Августин каже, початок життя дідуся вже був нелегким.
Маючи 1 рік і 11 місяців, померла його мама. У дуже молодому віці, мала всього-навсього 25 років, так неочікувано. І мій дідусь, отець Олександр, із старшим братом Юрієм і батьком отцем Степаном залишилися троє як родина. Ну і, звичайно, виховуватися без мами – це вже є певна така трудність у житті, і фактично воно десь дає своє відчуття, правда? Отець Олександр згадував у своєму житті, що він хотів, щоб його сім'я завжди повноцінно отримувала навіть всі ті речі, які він в дитинстві не мав. І це було характерно для отця Олександра величезна любов до своєї родини, до своєї сім'ї, але також величезна любов до всіх тих людей, які були йому доручені в пастирському служінні.
І коротко з біографії отця Олександра Легези.
Народився він у селі Верхній Бистрий, потім переселилася родина до Кам'янського, тому що там далі продовжив служіння його батько. Потім Олександр закінчив Ужгородську гімназію і поступив у духовну семінарію.
Отець Олександр продовжив династію священників.
Родина Легез – це є родина, яка багатьма століттями, можемо відстежувати, багатьма століттями служили в Мукачівській єпархії, були священниками, і то багато членів родин, багато дітей, багато хлопців з родин ставали священниками, чи дівчата, відповідно, виходили заміж за семінаристів і ставали дружинами священників. Тому це дуже-дуже велика родина.
У родині і мученики.
І до цієї родини, варто згадати, належить в певній мірі також новопроголошений священномученик Петро Павло Орос, тому що його прабабка так само була Легеза, Меланія Легеза, і також фактично перший мученик Мукачівської єпархії Закарпаття, Це є отець Петро Легеза, який був убитий 24 листопада 46-го року в село Негровець за те, що не погодився передати греко-католицький храм православним. За це його жорстоко вбили.
Батько отця Олександра був репресованим.
Стефан Легеза є ісповідником віри. В 49-му році був арештований за відмову підписати перехід на православ'я, отримав вирок 25 років каторжних робіт і після 6 років помер в таборі ГУЛАГу в місті Явас Мордовської РСР.
Отець Олександр Легеза на висвячення чекав аж 10 років.
Життєвий шлях отця Олександра також цікавий тим, що після закінчення семінарії він ще мусив чекати, поки його наречена досягне повноліття, тому що моя бабця, коли познайомилися, коли заручилися, мала лише 15 років, так, і шлюб ще був неможливий. Але коли вже вони могли одружитися в 49-му році, вже не було єпископа, тому що єпископа Теодора убили, була проблема з свяченням, і взагалі це вже було такий період початку глибокого підпілля, закривання фактично всіх храмів і велике переслідування священиків. І саме на свячення отець Олександр мав чекати цілих 10 років. Коли вже почали відпускати священиків єпископів з Сибіру, повернувся такий дуже відомий єпископ, блажений священномученик Миколай Чарнецький, так, він у Львові проживав. І, повернувшись, він вже почав підпільно висвячувати подальших священиків. Таким чином, 19 травня 57-го року отець Олександр все ж таки дочекався священичого рукоположення.
Діяльність у підпіллі була така ж, як і в інших.
По різним родинам, по різним потребам, як це можна було робити в тих умовах. І фактично 32 роки він служив у підпіллі, а від 89-го року, вже маючи 64 роки життя, не будучи молодим, почав активну діяльність після легалізації греко-католицької церкви. Був капланом, сотрудником кафедрального собору, а також був парохом села Минай і село Концово. В обох селах міг через таку жертовну працю відновити зруйновані храми, які за час комуністичного режиму були складами. Завжди був такий дуже щирий, жертовний і справді був людиною такого щирого серця.
Урочистості з нагоди століття відбулися і в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Тривала панахида, після якої родина з духівниками єпархії також згадували про служіння отця Олександра Легези.